Фармадол. Забудь про головний біль.
Вбиті сталеві собаки навкруги, і в капонірах земля. Хай Марс малює в блакить білі смуги, стонуть херсонські поля. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад 11. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад 11. Янголи кольору хакі на площі, і жовтий скотч, наче німб. Волю святу випромінюють очі воїни світла війні. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад 11. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад 11. Посмішки щастя, обійми й сльози, борщ, пиріжки й пісні. Знову дівчата плетуть свої коси, наче це все у вісні. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад 11. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад 11.
Фух. Арсен Мірзоян, друзі, в сніданку з 1+1, 1-1, 1-1.
Дякую.
Пісня, яка сама собою народилася, і як в пісні заспівав те, що є для українців символом життя, святим нашу історію.
Синьо-жовтий.
Жовто-блакитне на плечі, як заспівав Арсен в своїй цій пісні. Херсон – це Україна, Херсон – це люди, Херсон – це історія, Херсон – це ми всі. Дощемо, Арсену. Просто дощемо. І особливо у ці відеоряд люди, це все документальна історія нашої сучасної України.
Наша колега зараз теж, яка з Херсона, вона зараз стоїть і під враженням від цієї пісні. Я думаю, як і всі херсонці, та не лише херсонці, всі українці, тому що ми чекали, чекали на звільнення Херсону, чекаємо на повне його звільнення, тому що знаємо, як зараз там обстрілюють, знаємо, що і є там загиблі, тому що обстрілюють Херсон досі. Але,
От просто наша колега із Херсона, Алла, питала її поза ефіром, ти поїхала, їздила, каже, я не можу, мама не пускає, мама в Херсоні залишається. Мама не пускає, тому що Херсон обстрілюється, але дуже хочу забрати свою історію, частинку свого життя, фотоальбом.
каже, але дуже хочу.
Ось так от. Вона, ця війна в нас усіх тут і зараз, але маємо все зробити для того, щоб перемога настала. Допомагати Збройним силам України, трансформувати свою лють і ненависть в допомогу захисникам і силам оборони України. Я вважаю, що це велика лепта буде кожного з нас.
Ну, а ти це трансформуєш все і в роботу, і в допомогу ЗСУ, і от в такі прекрасні пісні, які є відображенням нашої історії, тому що пишеться так історія. Друзі, Арсен,
Арсен, Рівне сьогодні, Рівне.
Рівне.
Вже поїхав в Рівне, Рівне, зустрічай.
Ну, ще трошки рано.
Ще трошечки рано, але ж все встигнете, Рівне.
Але.
Зустрічайте сьогодні Арсена Мірзояна, його велику команду. Валерій Залужний, можна сказати, бог нашої армії, один із буде сьогодні теж в цій історії виступу Арсена Мірзояна у Рівному. І чекайте його в своєму місті. Спасибі, другий сніданок розпочинає свою роботу. Ми з вами.
це буде Україна!
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.